Чому ніхто не розповідає про самотність, з якою українці стикаються в загальному за кордоном? І не тільки це стосується Канади, а в загальному того, що коли українці їдуть на чужину, сидять на чужині, ніхто не хоче розповідати, як їм теж важко, як вони мусять справлятися з різними проблемами щоденними, як їх принижують за їхній акцент деякі люди, як вони не можуть собі знайти місце, як вони хочуть щось розповісти, сказати, думають одне, а коли говорять на чужій мові, виходить зовсім інше і звучить зовсім інше. Як українці постійно думають про свою батьківщину. І мова йдеться зараз про самотніх українок з дітьми. Уявіть собі, як їм. Їхні чоловіки захищають нашу країну, батьківщину. Діти постійно хочуть щось їсти, питають, як там тато, де тато. А мама сидить сама в задумках і в думці, що тут є неї діти, що їм треба щось дати. З іншого боку, чоловік, як він там. І це страшно, це дуже страшно. І наші люди мучаться, звісно, найбільше в Україні, але також всюди по світу, тому що розкидає нас ця війна, розриває наші сімейні стосунки, і тому зараз, як ніколи, потрібно триматися разом і йти вперед.